В одинадцятому класі екзамен право. На першій парті сидить Олена, яка має амбітну мрію.
Я мрію вступити до Інституту міжнародних відносин.
Київський надпрестижний інститут, де вчаться або фантастично заможні, або дуже розумні. Дещо для того, щоб туди потрапити, вона вже зробила. Результат З Н О з української мови – двісті балів з двохсот. Максимально можливий. Це Краматорськ.
Коли батьки вели мене до першого класу, і е, вони обрали українську школу і саме український клас, і вони мені казали, що ти народилася в Україні, ти українка, і ти повинна знати і поважати свою мову.
Екзамен написала, вийшла з класу, тут подруги. Подруга не так хвилюється, аби вступити куди хоче, сто п'ятдесят на тестуваннях цілком задосить.
Краматорск все-таки роднее. Донбасская государственная академия.
А что там?
Машиностроительная.
Машиностроительная? Девочка машиностроительная.
По стопам родителей.
Такой, такой классический Донбасс, такой, знаешь.
Да.
Папа был там, и я там, мой район, моя улица, там, я здесь все знаю.
Патриоты своей земли.
Олена йде до класної керівнички, викладачки української мови, розповісти. З іспитом ніби все гаразд. Інститут міжнародних взаємин став ближче.
Написала.
І я сідаю, розказую.
Ну, ні, не важкі.
Завдання важкі були?
У вчительки торік учень теж дістав двісті з мови на оцінювання, тож другий рік поспіль у Краматорську. І щоб зрозуміти унікальність, цьогоріч тести писали триста тисяч учнів. На двісті мову склали по всій Україні сто п'ятдесят дітей. Що треба, аби діти ідеально вивчили мову? Пояснити дитині, чому це важливо, проте набагато складніше пояснити батькам.
Вважають, що так буде легше дитині, насправді вони хочуть полегшити життя собі на якомусь етапі. Але потім воно все одно вдасться в знаки. Батьки, дорослі повинні е, зрозуміти, що для гарного майбутнього, для того, щоб у майбутньому дитині було легше, українська мова потрібна.
Директор проводжає гордість школи. Йому вже повідомили, право написала пречудово. Він тридцять два роки тут керує, консервативний, каже сам про себе, трохи совок. Утім, щодня навколо нього інший Краматорськ, молодий, готовий до змін, нових знань та вражень.
Людей і похилого віку або середнього віку, вони по принципу живуть, де народився, там згодився. І це так тримаються за цим. Ну, є інша поговірка, що старе дерево не пересаджують. Діти, вони ж більш мобільні, більш вони прогресивні, більш демократичні, вони нічого не бояться.
Оленка повертається додому. Тут говорять російською, бо батьків так навчили. І мати каже, досі через те комплексує.
Я вот не могу до такой степени, ну, чисто говорить на украинской мове, но я всегда вообще восхищаюсь, кто вот чисто красиво українською мовою балакає, просто заслушиваешься. Дочка пусть будет лучше нас и больше нас знает. Может быть, да, наши дети тут пусть уже Воплощение наших каких-то желаний, наши, <laughs> наши мечты, то, что нам хотелось, чего мы не получили. Хочется, чтобы у них это было.
Дмитро Литвиненко, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.